Всім привіт! Сьогодні у нас вже п'яте серпня, і я знову вас запрошую подивитися на мої півонії, на е, запилені півонії, чи вже є там насіння. Е, ось ми підходимо до сорту Пастелеганс. Пастелеганс свій я е, запилювала, е, хто зі мною на каналі моєму, той пам'ятає. Мені дівчина, мені дівчина Ксюшенька з міста Житомира подарувала дуже гарну квіточку, дуже гарний сорт. Вона мені прислала по новій почті. Сорт зветься Трифена Паркін. І я цією квіточкою, цим сортом запилила е, декілька сортів. Е, і Пастелеганс я вам прямо показувала на відео. Ось ця центральна квітка була вже запилена, а оці бокові я запиляла оцим сортом. Ми з вами зараз разом подивимося. Ви бачите, я йду, дивлюся, вже, бачите, вже ось ми. Ось-ось блистить насіниночка. Вже треба її забрати, тому що на дворі дуже-дуже жарко, дуже. Зараз уже вечір, зараз пів сьомої, а днем, то я так думаю, що на сонці більше сорока. Що ми з вами робимо? Ми оці насіннячко зараз знімемо. Зараз, зараз, одною рукою незручно. Я знімаю оці великі, які вже, бачите, о, ці ми ще не будемо з вами трогати. Хай ще побудуть. Знімемо, може, через який день, день-два. Е, зараз ще подивимося на сорт е, Лемон Шифон. Моєму лімончику теж досталося, достався пилок із цієї самої квіточки, яка зветься Трифена Паркін. І ось, бачите, це ця зірочка, як я вам казала, дивіться, яка велика, то це запилялася не цим сортом. А тим сортом ми запиляли тільки бокові бутони. Бокові бутони ще зелені. Ось. Знімемо тільки оцю велику зірочку. О, ось, о, бачите? Так як вона вже, бачите, ось готова. Бачите, о, отаку насіниночки. Зараз з вами подивимося ближченько. Ось, бачите, ой, бачите, яка гарна. О.
Будь ласка. Ідемо з вами, розкриємо, подивимося, скільки в нас штучок тут. Я вже приготувала горщики з вологим пісочком. Ось, бачите. Горщики попідписувала. Так, оце велика така зірочка, це лимон шифон. А ось ці меншенькі, це з пастелегансу. Дійсно, це ж ще не всі, не все насіння. Буде ще, ви бачили. Зараз я розкрию. Ну що, дорогі мої друзі, зараз я буду відкривати. Першим у нас пастелеганс. Я буду відкривати ось ці коробочки. Дивіться, я хочу, щоб ви бачили. Дивіться. Ось, бачите, скільки? Отакий, е, такий, знаєте, як горошинки, як стрючочок, дивіться. Отако. Шість штук тут. Шість. Так, шість. Далі. О, тут теж є. Дивіться, тут п'ять. Далі. Зараз, зараз. О, тут дві. О, тут чотири. Достаємо чотири, дві, то вже маємо шість. Тут ще п'ять, одинадцять. І тут шість. Так, зараз, зараз. О, вже пустенькі такі, бачите? Ось.
Так, все, достала я сімнадцять насінин. Сорт Пастелеганс. сімнадцять штучок. Ось, ось я підписала. Зараз сюди всі посади, посадю, ну, тако виложу, оп, тако в різні. Пісочок трішечки вологий, не сильно тако залитий водою. Дівчата казали, що я не показую далі, буду сьогодні вам усе показувати. Ось дивіться, ось я розложила. Бачите? сімнадцять насінин. Так, дорогенькі мої, сорт Пастелеганс. Розібрали ми чотири насінневих ось коробочки з одної квіточки це. Ось обичний пісочок вологий. Ми чуть-чуть ось його засипемо. Чуть-чуть. Все. Отако ми його засипаємо. Дівчатка, ви, ви спрашували, просили, щоб я вам все показувала. Ось я показую. Ось насіниночки ми засипали. Тепер беремо звичайний, зараз, ось ось звичайний целофановий кульочок. Цей горщик ставимо кульочок і все. Зав'язуємо. Сорт у нас підписаний. У зошит собі напишемо. Це у нас перший, бо ще ж будуть, ви ж бачили, насінинки там ще будуть. То це буде перший. Все. Ось. Видно, так? Перший. От таки, таким образом ось е, збираємо це лимон шифон. Зараз, дивіться, побачимо, що у нас робиться. Ось ми одірвали таку гарну зірочку, як морська зірка, правда? На морі така зірочка. Відкриваємо. Ви знаєте, тут набагато більше, я так думаю.
Так, три, шість, дев'ять. дев'ять з одної. З одної оцієї, дивіться, ось дев'ять. Так, вісім з другої. Далі теж вісім. Так, четверта. Хочу так же, щоб вам було теж видно, щоб ви бачили все від А до Я. І ось ось ще одна. Зараз, зараз достану всі насіниночки, тоді вже з вами подивимося, скільки їх. О! Ось у нас така зірочка. Ось дивіться, яка. Я вибрала всі насіння, все насіння. Зараз посчитаємо, що в нас вийшло. Зараз. Ви знаєте, набагато більше, набагато. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один. Цей не считаю, бо це якийсь такий, він, знаєте, якийсь посух. сорок одна насінинка. Ось, бачите? Це сорт лимон шифон. сорок одна насінинка з одної отакої морської зірочки. Так, і так само присипаємо вологим пісочком. Ось.
Так, дорогенькі мої дівчатка, ось присипали. Ось. Все, все дуже просто, дуже просто і легко. Зараз я візьму ще, ще такий самий целофановий пакетик, зав'яжу і занесу в будинок. Там не, не так сильно жарко. Поставлю ці горщики у темне місце, щоб там трошки було тако і прохолодніше, і темно. І все, будемо чекати. Будемо, дорогенькі мої, чекати до е, десь. Е, іди сюди, Мурінька, іди сюди. Що там таке? О, дівчата, дивіться, ну то що це таке? Ну ось, дорогенькі мої дівчатка, я вам е, показала так, як обіцяла. Все вже подробно, кому це цікаво, е, ви можете так само е, опилять е, і так само збирати насіннячко. І тоді, ви ж бачили, я вирощую вже, в мене є вже корінчики такі гарнесенькі. І от буде ваш сорт. Так що все, дівчаточки, дорогесенькі мої, я вам дякую, що ви були зі мною, що ви подивилися, що там, як я сьогодні проводила ці експерименти. Ось, так що пробуйте і ви. Будемо чекати десь е, жовтень. І я вам покажу, що з ними за ці, дивіться, це серпень, вересень, жовтень. Так? Е, от за ці місяці, що з ними буде, з цим насіннячком, я тоді вам покажу. І будемо з вами разом його висаджувати вже на постійне місце. Ну, все, мої хороші. Зайдіть, будь ласка, до мене на канал, підтримайте, поставте пальчик вверх. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Заходьте, я вас чекаю. На все добре.